Ви ж дивіться, славетний кіт у чоботях завітав. <laughs>
Переглядав я днями мультики заради цікавих вирізок для відео, і тут мені трапилася друга частина пригод кота у чоботях. І настільки він мені сподобався, що я навіть закинув пост у спільноту стосовно цього, що роблю я доволі рідко. В принципі, на цьому стежка мала би закінчитися, адже мене чекає три гри і купа роботи. Але ні звідки з'явилася ідея з оглядом на цей мульт, тому я трохи подумав, і ось ми тут. А це, схоже, більше не актуально. Тож давайте розберемося, чи варті кіт у чоботях останнє бажання вашої уваги. Бажаю вам приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Починається все з того, як закадровий голос пояснює нам за зірку, яка впала з неба. Вона породила нове життя і легенду про бажання, яке можна здійснити, якщо її знайти.
Легкотня, все для людей.
Після цього нас переносять до головного героя, котрий просто живе своє життя. Ну знаєте, п'янки-гулянки, проблеми з законом, епічні бої, звичайний вівторок на Сихові, коротше кажучи. Правда, що робить його незвичайним, то це смерть протагоніста на 9-й хвилині. Але не переживайте, він же кіт, плюс треба ще якось 1,5 години крутити події. Життів у нього 9, тому одним більше, одним менше, яка взагалі різниця. Проте, коли лікар поцікавився, скільки їх у нього залишилося, нас чекала не надто приємна ситуація, адже щойно він витратив передостаннє. Дядько запропонував йому покинути пригоди та вийти на пенсію, тому що такими темпами можна залишитися з бубликом, на що він отримав.
Я кіт у чоботях! Я сміюся в обличчя смерті! Ха-ха-ха!
Після чергового попередження Руденький відправився до шинку заливати горе молочком, де нам представили доволі стрьомного, проте дуже харизматичного вовка. Розмова у них одразу не задалася, тому поки вони махаються, хочу трохи сказати про графіку, адже це однозначно плюс усього мульта. Дуже відчутний прогрес порівняно з першою частиною, а стилістика нагадує коміксну тему павука від Sony. Побудова боїв вже більше подібна до анімешних, з постійними зумами, пониженими кадрами та забігами в стилі Наруто. Такого поєднання особисто я не очікував, а для людей, які трохи шарять в анімації, це взагалі має бути дар небесний. Що ж стосується кота, то відлетів старий як дитина, і злякавшись смерті, він кинув шпагу та дав драпака. Розбитий горем, він згадав про пораду лікаря і відправився до кошачого притулку неподалік звідси. Поховав своє минуле та почав звикати до простого кошачого життя. Звичайно, у нього були спроби жити по-людськи, ходити в нормальний тубзик та їсти хорошу їжу, але час, час не щадить нікого. Це видовище страшне і трохи навіть депресивне. Дякую, DreamWorks, я прекрасно відпочив від свого життя. Тим часом нам представили золотоволоску та трьох ведмедів. Скажіть, будь ласка, за що ми любимо всесвіт Шрека? По-перше, це віслюк, як же без нього? По-друге, це злам книжкових канонів, і в цьому плані творці тримають планку. Сімейка тут представлена маленькою бандою, з сіпурами, сутенерськими капелюхами та, звичайно ж, сленгом. Вони вистежують руденького, аби запропонувати йому роботу. Також нас познайомили з суперпозитивним цуциком, який є повною протилежністю кота. Постійно веселий, дружелюбний, наполегливий, деколи навіть занадто. Щоправда, усі його намагання подружитися марні, адже депресія – це шлях самотніх.
Немає самотності глибшої, ніж самотність самурая.
Невдовзі після їхньої розмови сюди залетіла Голді з патлатими, які не впізнали легенду, а потім узагалі прийняли його за мертвого. Підслухавши їх, Рудий дізнався про зірку бажань та мапу, яка веде до неї, що може стати рішенням усіх його проблем. Так він отримає свої 9 життів назад і повернеться на шлях пригод. Тож він дочекався, поки ті звалять, відкопав чоботи та відправився на фабрику Джека Горнера, куди сьогодні доставлять мапу. Малий Санчо Пансо, до речі, також тут. Трохи про самого Джека. Він помішаний на магічних артефактах. У його колекції є усе від туфельки-попелюшки до довбаного фенікса. Сама ж зірка йому потрібна, аби отримати усю магію світу, щоб вона більше нікому не дісталася. Це все через травму дитинства, тому що тоді на нього не звертали Уваги через Пінокіо.
Прибацаний ти неабияк.
Поки дядько розплачувався з панянками, головний герой добрався до мапи, де нас чекала стара знайома кішка М'яколапка. Враховуючи, що дивився я одразу після першої частини, було трохи дивним бачити їхні взаємини такими. Тобто ось тобі танці, натяк на жили вони довго і щасливо, самопожертва, а тут.
Неначе борсук заліз тобі на морду і здох.
Та що ти взагалі тямиш у стилі? Самої вуса чого домахалася? В ході їхньої перепалки сюди звалилася ведмежа сімейка, тому довелося стрімко драпати. Тут же ми дізналися, що причиною неприязності стали закадрові події у містечку Санта-Колома. Це варто запам'ятати. Що стосується втечі, то Рудий згадав кращі часи асасина, і завдяки цьому їм вдалося відірватися. Кіт, звичайно, не міг не скористатися моментом і трохи попіжонити, що в свою чергу привернуло увагу нашого старого знайомого. Можете поцікавитися, як він тут опинився, але на все свій час, товариство. Зараз же протагоністи дізналися з мапи, що зірку заховано у темному лісі, а в нього ніхто не заходить, а якщо таки так, то не виходить точно.
Ясно, ця мандрівка буде веселою.
Насправді ж виявилося, що темний ліс взагалі ні разу не темний. Хоча, коротше, стежка до зірки будується залежно від того, хто тримає мапу. Якщо у котяр все базується на прихованих страхах і самокопанні, то цуцик, будучи найпозитивнішим створінням у всесвіті, отримує відповідний шлях. Взагалі, цей персонаж мав би викликати якесь відчуття банальності через свій постійний позитив, але цього не відбулося. Тобто спочатку все так, проте по ходу ти навіть не звертаєш на це уваги. А коли дізнаєшся його передісторію, то взагалі такий: що? Сім'я, котра його тримала, по-всякому намагалася позбутися малого. Залишали на вулиці, кидали у смітник, навіть пробували втопити. Тут навіть самозакохані кошаки захотіли віддати йому бажання, розумієте? Він, по суті, виступає тою перевиховною силою як для рудого, так і для чорнобрової, але не заважаючи їм своїм баченням світу. Так само, з іншого боку, у нас Джек Горнер, який є абсолютним злом. Йому все одно на своїх людей, він хоче зірку заради абсолютної влади, та навіть світлячок з Пінокіо не зміг повпливати на нього. Проте його, але є гумор. Так, пофігістичний, маніакальний, черствий та жорстокий гумор. Тупо кожен прикол залітав на ура, або я ловлю шизу.
Я починаю думати, що ти не цінуєш чужі життя.
Що? Ні, я все ж таки люблю цих людей. Не прокидайтеся, я хочу йти твердою поверхнею.
Якщо я вже почав за персонажів, то треба згадати про патлатих. Їм зірка потрібна, аби втілити бажання золотоволоски, і життя стало якраз. У нас є сама панянка, чуйні батько та мати, які тримають бригаду на плаву, і малий нюхач, без якого фіг куди вони б зайшли. Його, до речі, озвучив Андрій Лузан, і справився він дуже навіть непогано. Лев озвучив ведмедя, скажіть, прикольно. У них поєднується гумор, ламповість та драма, що також змушує проникнутися та не забити на те, що з ними відбувається.
I mean, it's all right. Like.
Доки поганці намагаються пробитися через квіти, наша компашка впевнено прямує назустріч меті. В процесі кішка повідала малому секрет переконання та розказала, що вірити не можна нікому. А головний герой тим часом стикнувся з проблемою догляду за бородою, тому попросив її зістригти. Сцена, зізнаюся, прикольна, але тут вкотре вискакує Санта Колома. Незважаючи на це, панянка подарувала йому свого клинка і, викинувши тріску, цуцик полетів за нею, що змусило нас причалити. Але на березі нас чекали Джек Горнер та ведмеді, ну і після нетривалих погроз почався екшон. Джек випилював своїх пекарів через косолапість, кішка махалася за мапу, а кота сильно зачепило, і він знову побачив вовка.
No, he's fucking good.
That motherfucker don't miss, man.
He's good.
Рудий одразу ж забув про бійку, про мапу, капелюх та в дикому страху чкурнув звідти. Коли ж Періто його наздогнав, відбулася дуже чуттєва розмова. Кіт повідав, що боїться смерті, а легенда боятися не може, тому він хоче загадати собі 9 життів і повернутися.
До пригод. Цуцик же запропонував розказати усе кицьці, адже вона зрозуміє та допоможе, але не після Санта Коломи. Розумієте, тоді було не невдале пограбування, як думав малий, а церква і священик з гостями. І кицька була, а він злиняв. Рудий зізнався, що шкодує про скоєне та не хотів її так образити. А кицька, яка їх підслухала, вирішила перебити цю сповідь. Вона розказала, що мапа зараз у ведмедів, тому треба поквапитися та повернути її. І з цього моменту їхні відносини налагоджуються. Кіт розказав, що злякався і хотів би це виправити, а панянка додала, що її також там не було, але з іншої причини. Хлопака любив тільки себе, ту славну легенду, з якою вона не могла змагатися, але тепер він інший. Ну і враховуючи це, вона запропонувала в разі успіху поділити бажання на двох.
Це любов!
У цей час компашка наздогнала ведмедів. Коти успішно пробралися всередину, але стелс пішов не за планом, тому починається черговий бій за мапу. Редизайн рівня, бойовий гопак, трохи зламу фізики та перемога. Проте вони сапали малого, і в спробі відстежити патлатих кіт випадково перебудував світ та замкнув себе у печері загублених душ. Кішка відправилася на порятунок Періто, а нас тим часом очікує розмова з попередніми життями. Але спочатку про порятунок малого. Доки панянка готувала план, він трохи потеревенив сімейкою. Хоча як потеревенив, скорше спостерігав за їхніми сварками і потім обматюкав їх, але це вже подробиці. Головне те, що він змусив Златку задуматися над своїм щастям, адже така сім'я, особливо для сироти, це як в лотерею виграти. А сім'я, як ми знаємо, це найголовніше. Ну і план кицьки увінчався успіхом. Кіт же тим часом співав, танцював, але пора повертатися до колег. Попереднє життя здивувалися з такого пориву, адже мапа наче у нього. Тому чому б одразу не відправитися до зорі і не загадати бажання? Вони почали з нього насміхатися через дружбу з Цуциком, через страх померти, аж тут з'явився він. Я відтягував як міг, але більше не можна. Коли вовк почав знищувати проекції попередніх життів або ж смертей зі словами «я бачив їх усіх», кіт нарешті вдуплив, що це не мисливець за головами, а смерть. Якщо ви цікавилися темою, то мали натикатися на купу відосів з розбором та нахвалюванням цього перса. І цей не буде виключенням. Він, якщо не найкращий антагоніст, якого взагалі бачив світ мультфільмів, то як мінімум один з. Будемо відвертими, антагоністи всесвіту Шрека, ну такі собі. Фея, звичайно, класна і респект їй за сцену з піснею, але усі частини історії про людожера більше зав'язані на подоланні особистих проблем, і поганці там грають роль другорядну. Тут же це як фізичне втілення страху головного героя, який йому треба подолати, так і абсолютно самостійний перс з обґрунтованою мотивацією.
Так, я шукаю сенс в мультиках для дітей. І що ти мені зробиш?
Але що робить його таким особливим? Ми вже мали мотивованих, впевнених та харизматичних антагоністів у драконах та панді, якщо говорити про DreamWorks. Проте цей запам'ятовується саме через той страх, який він вселяє у протагоніста. Ці червоні очі, повільне та чітке мовлення, свист Гюнтера Одіма. Кожна довбана сцена з ним — це цілком і повністю театр одного актора. Без перебільшень, це найкраще, що я бачив за останній час. Чіко Хік, звичайно, досі найвеличніший антагоніст усіх часів, але такого рівня не сягнути нікому. Що стосується мотивації Вовчика, то він не фанат теми з дев'ятьма життями, а враховуючи, що кіт не цінував жодне з них, він хоче забрати останнє в якості покарання. Знову стукіт серця, панічна атака та втеча. Навіть друзів не зачекав. Паралельно ведмеді знову поцапались. Голді наїхала на малого за те, що той не може вистежити ціль, а той вирішив запитати у неї, що ж то за бажання вона хоче загадати. І тут виявилося, що тим самим якраз для неї є проста людська сім'я.
Вау!
Ведмеді, м'яко кажучи, були в шоці, але мамця сказала, якщо це зробить її щасливою, то вони допоможуть. Повертаючись до котів, панянка з цуциком наздогнали рудого і вирішила усе йому висказати. Її бажанням був хтось, кому можна довіряти, і ненадовго вона повірила, що воно здійснилося і без магії. Проте кота не зупинити. Легенда мусить жити, тому йому бажання потрібніше. Кицька сказала, що воно його, але до неї нехай більше не наближається, і тільки тоді він вирішив розказати їй за смерть. Проте одразу ж після цього сюди злетілася решта претендентів на бажання. Трохи вестерну, і почався махач, в ході якого мапа опинилася в руках золотоволоски. Але через Горнера малий попав у небезпеку, і перед нею встає вибір. Пам'ятаємо, люди, сім'я. Тим часом кицька замкнула велетня у бездонній сумці, а Періто відніс мапу котику. Він сказав, що у нього життя всього лиш одне, але воно дуже особливе, тому можливо і йому одного досить. Але не встиг рудий про це подумати, як сюди заявилася смерть. Господи, дівчатка, я потік. Реально, сил щось формулювати більше немає. Це тупо пік, це апогей, це довбаний шедевр. Такого, як він, не було і не буде, тому навіть подивившись цей відос, ви мусите глянути мульт самостійно. Вовк запропонував коту можливість битися, яку той після приємних спогадів приймає. Так само файт прекрасний. Динаміка, музика, використання подарованого кицькою клинка, ну і врешті-решт усвідомлення, що перемогти неможливо. Ну, тому що це смерть, шарите. Але це вже не той боягуз спочатку, і він готовий боротися за те, що любить, стільки, скільки доведеться. Дядько сказав, що прийшов за крихітною легендою, яка вважала себе безсмертною, але більше він її не бачить. Тому доживай, коти у чоботях. А останні слова уф.
Ти ж знаєш, що ми ще зустрінемося, так? Sí. Hasta la muerte.
That's why he's the GOAT! The GOAT!
Після цього було примирення з кицькою, бажання якої таки збулося, і файт зі збільшеним Джеком. Він відчувався трохи зайвим і по важливості не таким крутим, як з Вовком, але ж мапу треба порвати, тому нехай буде. Потім Златка помирилася з ведмедями, які беруть на себе бізнес Джека, а наші протагоністи відправляються на зустріч пригодам та відвідати старих друзів. Кінець. Готуючись до цього відео, я натикався на купу роликів, у яких йшлося про те, як мульт перевершив усі очікування.
A grown man got emotional in a Puss in Boots movie. Do you understand that?
І це реально так, проте в моєму випадку трохи інакше. Через те, що це сиквел спін-оффу, тобто проблема у квадраті, його не сприймали серйозно. Але я знав, що буде як мінімум щось цікаве, спираючись на першу частину. І наскільки ж я щасливий, що сталося не просто цікаве дійство, а щось на рівні шедевру. Звичайно, усі повороти читаються, якщо ви за своє життя бачили більше трьох фільмів. Головний твіст з вовком зрозумілий на початку ж після цієї фрази.
Кожен вважає, що саме він переможе мене. Та ще жоден не втік.
Але домахатися до цього може тільки людина, яка цілеспрямовано хоче його засрати, або оглядач по типу мене. Все настільки класно і грамотно прописано, що навіть усе розуміючи, тобі все одно цікаво дивитися. Побудова персонажів, їхньої проблематики через зміну мапи, загальна динаміка усього мульта, на додачу мальовка, музика, підібраний каст як в оригіналі, так і в дубляжі. Це просто варте поваги, товариство. А антагоніст? Ну добре, ви вже мали зрозуміти. Тож, що ми засвоїли з цього мульта?
Життя цікаве.
І мотивація то є сильна.
Наостанок хотілося би сказати, що багато чого я пропустив і думку варто складати тільки після повноцінного перегляду. А ті, хто вже встиг зацінити, чекаю на обговорення в коментах. Також можете написати мульти і відоси, по яким вам цікаво побачити, бо схоже тепер я їх буду оглядати. Підписуйтеся, якщо ви на каналі вперше, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, обов'язково поширюйте відео, ну і побачимось.